В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Скринька з побрехеньками». Жив на світі один бідняк. Великий мастак побрехеньки розповідати. Якось покликав його багатій і каже: «Чув я, що ти всіх обдурюєш, але б'юся об заклад, мене тобі не обдурити. Ну, а якщо все-таки надуриш, отримаєш 10 золотих монет». «Буду вельми вдячний», – зрадів бідняк. «Дуже мені до речі буде ці 10 золотих. Тільки ось невдача яка. Що таке? Не знав я, навіщо ти мене до себе кличеш. Не знав я і не взяв скриньку з побрехеньками, вдома її залишив». «А що це за скринька така?» – здивувався багатій. «Чудова скринька. У ній стільки всякої брехні. Без неї мені з тобою ніяк не можна тягатись. Пішли слуг до мене додому, хай вони швиденько цю скриньку принесуть, тоді й позмагаємося». Послав багатій своїх слуг до бідняка додому. Прибігли слуги, весь будинок обнишпорили, а скриньки не знайшли. Так і повернулися ні з чим. «Не до тебе ви такі, погано шукали», – розсердився багатій. А бідняк мовчить, мовчить, та як засміється. «Ой, не так то й вже важко було тебе обдурити». Забрав бідняк свої 10 золотих монет та й пішов додому. Солодких снів, малята. На добраніч.